Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своїй кухні, і сьогодні ми разом з вами готуємо дуже смачну свинячу печінку. Свинячу печінку я добре промила, прибрала дещо було зайве і порізала ось на такі слайси. Далі печінку я заливаю кип'ятком. Заливаю так води, щоб покрила повністю всю печінку. Перемішую і лишаю постояти буквально на хвилинку. Після цього печінку перекладаю на сито і лишаю, аби стекла зайва рідина і печінка трішки охолола. На плиті у мене вже розігрівається сковорідка з олією, знадобиться нам також борошно. Кожен шматочок печінки добре панірую в борошні і викладаю на сковорідку. Шматочки печінки буду обсмажувати буквально по півтори хвилинки з кожної сторони на середньому вогні. Одної півтори хвилинки посмажила і перевертаю шматочки на інший бік. Отже, три хвилинки просмажилась у мене печінка. Тепер у сковорідку буду додавати цибулю. Цибулі нам потрібно багатенько. Я взяла половину від кількості печінки, тут у мене двісті п'ятдесят грамів, і порізала я її півкільцями. Перекладаю сюди ж на сковорідку, де смажилась печінка, перемішую і буду обсмажувати цибулю до готовності. Далі нам знадобиться казанок або кастрюлька із товстим дном, в який я вже виклала всю обсмажену печінку. Зверху перекладаю обсмажену цибулю і рівномірно її розподіляю по всій поверхні. Тепер буду додавати сіль та спеції до печінки. Тут у мене вже змішані сіль, чорний мелений перець і дрібка мускатного горіха. Посипаю зверху. Зверху виливаю п'ятдесят мілілітрів холодної води. Сюди ж додаю невеличкий лавровий листочок, закриваю кастрюльку кришкою і відправляю на плиту на великий вогонь. Після того, як вода в кастрюлі закипіла, вогонь я зменшую на маленький, перемішую все. Знову накриваю кастрюльку кришкою і на маленькому вогні буду тушкувати печінку ще хвилиночок сім. За цей час її потрібно буде ще раз перемішати. Моя печінка вже повністю готова, ось ви можете бачити, як вона виглядає на розрізі. Відразу хочу сказати, що такий спосіб приготування підходить в основному для свинячої печінки, і за цим рецептом вона виходить дуже ніжною і м'якенькою. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі в наступних відео.